Ця казка допоможе дитині зрозуміти, що страх перед новим – це нормально, але з підтримкою родини і внутрішньою хоробрістю можна адаптуватися до будь-яких змін. Казка також навчає, що навіть батьки можуть переживати, але разом завжди можна знайти силу для подолання будь-яких труднощів. Терапевтична казка, яка допоможе дитині адаптуватися до нової країни, подолати страх і зрозуміти, що разом з батьками вони можуть подолати всі труднощі. Казка для моєї дочки Жасмін записана у Флориді, 2024 рік. Хоробре сердечко і нова країна. Казка. Жила-була дівчинка на ім'я Марійка. Вона жила у своєму маленькому затишному будиночку з мамою і татом у прекрасній країні, де все було їй знайомі. Друзі, школа, рідні вулиці та улюблений парк. Але одного разу її сім'я змушена була залишити свою країну і поїхати до далекої землі, де все було зовсім інше. Марійка боялася цієї нової країни. Вона не розуміла мови, не знала, як спілкуватися з іншими дітьми. І все здавалося їй чужим. Навіть мама і тато, які завжди підтримували її, виглядали стурбованими і засмученими. Від цього Марійка теж відчувала страх і переживання. Одного вечора, коли Марійка лягала спати, до неї підійшла мама і обійняла її. «Не хвилюйся, моя маленька, ми впораємося з усім разом», – сказала мама. Але Марійці було важко повірити у це. Заснувши, Марійка опинилася в дивному сні. Вона була у великому і незнайомому лісі. Дерева були високі, а стежки заплутаними. Вона йшла серед цих дерев і не знала, куди тепер їй йти. Але раптом перед нею з'явилося світло. Із нього виринуло маленьке, але дуже хоробре сердечко. «Привіт, Марійко!» – привіталося сердечко. «Я бачу, що ти заблукала в цьому новому лісі, але не хвилюйся, я допоможу тобі знайти шлях». «Але як ти мені допоможеш?» – запитала Марійка. «Я нічого тут не знаю, і навіть мама і тато виглядають стурбованими». «Я не боюся нового», – відповіло сердечко, підстрибуючи. «Знаєш чому? Тому що у мене є один секрет. Кожного разу, коли я стикаюся з чимось невідомим, я дихаю глибоко.
І згадую про тих, кого люблю, і кажу собі, все буде добре. Адже ми разом, все буде добре. Марійка зупинилася і замислилася. Але я теж боюся нового. І батьки теж хвилюються. Це нормально, сказала сердечко. Боятися нового – це природньо. Але важливо пам'ятати, що у тебе є твоя родина, мама і тато теж можуть хвилюватися. Але разом ми можемо подолати будь-які труднощі. Кожен маленький крок допоможе тобі звикнути до нового світу. А якщо я не зможу навчитися нової мови або знайти друзів? Запитала Марійка. Ти обов'язково навчишся, впевнено сказала сердечко. Спершу це може бути складно, але кожного дня ти будеш дізнаватися щось нове. Головне не здаватися. І пам'ятай, що ти хоробра, як і я. Всі діти, які опиняються в новій країні, можуть і мають маленьке хоробре сердечко всередині, яке допомагає їм звикати до нового життя. Марійка посміхнулася. Вона зрозуміла, що всередині неї теж є це маленьке, хоробре сердечко, яке допоможе їй адаптуватися до нової країни. Прокинувшись, вона подивилася на маму і тато, які сиділи біля неї, і відчула тепло та спокій. Я думаю, що ми впораємося, сказала Марійка. Ми разом, і у нас є хоробре сердечко всередині. З того дня, кожного разу, коли Марійці було страшно чи незвично в новій країні, вона згадувала своє хоробре сердечко і сміливо робила маленькі кроки назустріч новому життю. Мораль казки. Боятися нового – це нормально. Але завжди варто пам'ятати, що хоробрість живе всередині нас. Разом із сім'єю та підтримкою можемо подолати будь-які труднощі, навіть у незнайомих країнах і ситуаціях.